Всім привіт! Сьогодні у нас 13 листопада. Значить, Горбовичі. Показую об'єм роботи, яку ми вже зробили. Ми провели ось цю фасадну ленту, провели бокову частину. Так у нас 50 метрів, так у нас 24. Зробили фасадні стовпчики. Замовив вже кришки на них. Тут у нас будуть ворота, а між стовпами буде жалюзі Лего, так називаємо. Це новинка у компанії Микбуд. Коли вони прийдуть, обов'язково їх вам покажу. Сьогодні у нас приїхала цементно-піщана черепиця Braas харцер. Ціла фура. По тонажу десь дотягує 15-20 тонн. Отак от. І нелегка робота хлопцям подати цю всю черепицю на кришу і там її змонтувати. Сьогодні ми почали проварювати прожилини і будемо тут монтувати металеві штахети з двох сторін. Використовуємо ось таку фарбу. Це професійна фарба. І скажу так, хто хоче пофарбувати один раз і більше не чіпати, там найближчі, там, я не знаю, там 10-15 років, ну, відповідно, треба зробити гарну підготовку <coughs> самого металу і нанести ось саме таку фарбу. Тобто оця фарба коштує, тут 2,5 кг, вона коштує 1200 гривень. Звичайна фарба коштує 250 гривень, для розуміння. А це у нас перетворювач іржі Томак 1. Тобто як ми робимо? Ми спочатку перетворювачем іржі протираємо один раз, другий раз, і потім третій раз по чистому вже витираємо white spirit. І тільки після того наносимо ось цю фарбу. Відповідно, закриваємо такими пластиковими заглушками стовпчики. От, і я думаю, що завтра вже приступимо до монтажа штахет.
Сьогодні хотіли вирівняти участок, насипати туди там землі із сусідського участка. Цього зробити не вдалося. Ґрунт наскільки мокрий, що трактор просто не може їхати із ковшем землі. Тому зробили тут так, мінімально спланували і все. Практично не вдалося сьогодні зробити трактору роботу. Будемо чекати, поки трошки підсохне або будуть морози, і тоді вже будемо завозити ґрунт вон туди під опорну стіну. Зараз хлопці набивають мембрану. Це чотирьохслойна мембрана, 170 плотність Strotex. Змонтували вже капельник під мембрану, зараз його проклеять, тому що всі комплектуючі до металочерепиці приїхали тільки зараз. І проклеїмо мембрану до капельника і почнемо монтаж обрешітки. До нових зустрічей!